Ви знаєте, я скажу вам так, наш YouTube канал дивиться дуже багато росіян, тому що ми одного разу скинули в YouTube канал привітання з Днем захисника, і в нас було 1001 коментар гидотний, який я потім всі блокувала і скаржилась і так далі. Так от, я хочу сказати, що оце все, що ми знімаємо, ми знімаємо в умовах такого повної відсутності світла. Але крім того, що ми знімаємо, ми ще й продаємо, за що я дуже-дуже сильно вдячна всім моїм клієнтам, які в мене замовляють, які приходять в магазин, при фонариках, при свічках, це все купляють. Я вам дуже-дуже вдячна, ми не дамося, тому що купувати в нас це є, крім того, що дуже стильно, гарно, модно, якісно, крім того, це ще дуже патріотично, оскільки Модна казка працює з українськими брендами. І купуючи в нас, ви тим самим підтримуєте економіку України. І ось я дуже хочу, щоб це все почули в нас в Ютубі росіяни, якщо вони щось зрозуміють. Я принципово не переходжу на російську мову, якою володію досконало. Я думаю, що вони і так прекрасно розуміють, що все в нас буде дуже добре. І далі я вам розкажу, що крім того, що в нас немає світла, в нас ще й похолодало, і, звичайно ж, дуже сильно похолодало, і, звичайно, зараз найбільш актуальний і витребуваний товар у нас в магазині – це є куртки. Тому я не буду тимчасово розповідати про блузочки і так далі, то хіба коли ми вже їх продамо всіх, буду розказувати вам далі про блузочки. А зараз будуть свитера, куртки, гольфики і так далі. Ось модель куртки, яку я вже описувала, але вона в нас залишку залишилася в дуже малій кількості. Фактично це останні 4 штучки. Якщо хтось шукає куртку і дивиться мене, приходьте, в нас залишилася S-ка, М-ка в такому красивому фісташковому кольорі. В перлинному, перловому у нас постійно йдуть спори на рахунок того, як назвати цей колір, ну, ейворі або як перлинка. М-ка, і зараз я вам про них ще розкажу. І в чорному кольорі в нас є Еска. Вони виготовлені з верх тут матовий, нічого не блистить, з дуже якісної плащівочки. По ній стікає волога, вона не буде вам намокати. Збоку вставлені ось такі функціональні кнопочки, вони розшпиляються, виконані в тон основної тканини. Якщо це чорна, то чорний, якщо перлова, то світла, якщо вона в кольорі фісташки, то кнопочки в нас йдуть з фісташкові.
Кишеньки зафіксовані, я тут покажу. Кишеньки з фіксаторами на магнітах. Також вставлений ось тут магніт, капюшончик відшпиляється, утеплена курточка з синтепухом, дуже-дуже тепла. Це є така зима-зима, глибока зима, до мінус 25, то спеціально для змерзлючок. І ціна цього виробу 6980. Тому, дівчатка, на кого залишилися в нас розміра, будь ласка, підходьте, ми вам продамо. А взагалі з завтра або післязавтра ми повністю вирішимо проблему зі світлом. У нас буде відносно світло в шоурумі, тому можна буде навіть комфортно собі міряти не на коридорі, а в шоурумі. Чекаю на вас всіх. І сьогодні буде ще дуже багато оглядів, поки немає світла і ми не маємо чим зайнятися. Потім ми будемо відправляти те, що ви замовили.